Уяви собі: ніч, ліс довкола, вогонь потріскує, кидаючи іскри в темряву. Ти сидиш біля багаття, слухаєш шурхіт вітру в деревах і раптом чуєш голос. Спокійний, твердий, але трохи іронічний. Це слова людини, яка колись пішла в ліс, щоб навчитися жити. Він сказав: «Я пішов у ліс, бо хотів жити свідомо. Хотів зустріти лише головне в житті і побачити, чи можу я навчитися того, чого воно повинне мене навчити. А щоб коли прийде смерть, я не виявив, що й не жив». Цей чоловік – Генрі Девід Торо. І сьогодні наша нічна розмова біля вогню про нього, про його досвід, його філософію і про те, чому слова Торо можуть лікувати душу навіть зараз, через півтора століття після його смерті. Його історія – це не просто романтика втечі в ліс, це виклик, це експеримент із самим собою, це пошук відповіді на головне питання – як жити по-справжньому, а не просто існувати. Генрі Девід Торо – американський письменник, мислитель, натураліст, суспільний діяч. Торо, мавши шотландське та французьке походження, народився у 1817 році в маленькому американському містечку Конкорд, штат Массачусетс. Його батько був простим виробником олівців, а сам Генрі навчався в Гарварді, але ніколи не прагнув до великої кар'єри. Він був письменником, поетом, мислителем, але насамперед шукачем справжнього життя. Торо часто повторював: людина багата настільки, наскільки вона може дозволити собі залишити речі в спокої. У молодості він працював учителем, але швидко розчарувався в школі, бо її методи здавалися йому жорсткими й бездушними. Він заснував власну школу, де навчав дітей не тільки книжкам, а й любові до природи. Торо не приймав сліпого підкорення правилам суспільства. Його дратувало, що люди витрачають життя на накопичення багатства, на порожні розмови й кар'єру, а самі не знають, хто вони.
Він казав: більшість людей живе життям тихого відчаю. Те, що ми називаємо покорою, насправді відчай у найчистішій формі. Ці слова він написав у своїй книзі «Волден» або «Життя в лісах». І саме ця книга принесла йому безсмертя. Але головне не книга, а досвід. Він справді залишив місто і 2 роки жив у хатині біля озера Волден серед лісу. Там він вирощував боби, ловив рибу, ходив за грибами і писав. Це була не втеча, а випробування. Чи може людина жити в гармонії з природою і з собою, відкинувши надлишки цивілізації? Уяви, літо 1845 року. Молодий чоловік бере сокиру, кілька інструментів і сам будує маленьку хатину в лісі, неподалік від водойми. Йому всього 28 років. Усі його друзі і знайомі обирають кар'єру, гроші, повагу суспільства, а він – хату з соснових дощок, самотність і тишу. Я пішов у ліс тому, що хотів жити свідомо, хотів відчути саму суть життя і побачити, чи зможу я навчитися тому, що воно може мене навчити. А коли помру, щоб не виявилося, що я й не жив. Його дім був маленьким, 4 на 3 метри з каміном і ліжком, ніяких розкошів. Але там було все, що потрібно для життя. Усе це він робив не для того, щоб втекти від людей, а щоб зрозуміти, що насправді потрібно людині для щастя. Торо казав: наше життя марнується на дрібниці. Спрощуйте, спрощуйте. Для нього простота була не бідністю, а свободою. Він не заперечував речі як такі, але вважав, що вони мають служити людині, а не навпаки. Скільки сил ми витрачаємо на гонитву за речами? Новий телефон, модний одяг, більша квартира. Але чи справді вони дають нам щастя? Торо писав, що люди стають рабами власних речей. Вони працюють усе життя, щоб придбати комфорт, але самі ж втрачають внутрішню свободу. Людина багатша не тоді, коли має більше, а тоді, коли може відмовитися від більшого.
Його експеримент показав, для життя достатньо зовсім небагато: їжа, дах над головою, одяг, книжки й природа. Решта – ілюзія, що пожирає наш час. І тут він кидає виклик нам, людям 21 століття. Чи ми керуємо речами, чи речі керують нами? Життя в лісі дало Торо не тільки простоту, а й новий спосіб бачити світ. Він годинами міг сидіти біля озера, спостерігаючи за змінами води, за відблисками сонця, за польотом птахів. У природі він бачив не лише красу, а й уроки для людини. Природа – це не місце для відпочинку, це дім. Вона – наше віддзеркалення. Він вірив, що людина і природа – одне ціле. Ми не господарі, а учасники великої гармонії. Одного разу Торо спостерігав, як на галявині зустрілися дві армії мурах – червоні і чорні. Це була справжня битва, яка тривала годинами. Він описує, як бачив поєдинки один на один, як мурахи тягнули поранених, як вони гинули, не відступаючи. Ця сцена вразила його до глибини душі. Він назвав її справжньою битвою героїв. Я ніколи не бачив нічого більш шляхетного, ніж ці мурахи, які боролися до останнього подиху. Чи не є й наше людське життя такою ж боротьбою, тільки в іншому масштабі? Через спостереження за природою він бачив метафору людського існування. Наші війни, наші конфлікти, наші страждання – усе вже є в природі. І все ж таки природа завжди відновлює баланс. Людина ж часто забуває про гармонію. Природа постійно говорить із нами, але ми занадто зайняті, щоб слухати. Для нього природа була не просто фоном, а джерелом мудрості. Він вірив, що людина може знайти гармонію лише тоді, коли відновить свій зв'язок із землею, лісом, ріками. Торо навіть говорив: «У дикій природі збереження світу». Тобто, поки ми маємо дикі ліси, ріки і гори, ми маємо шанс вижити як людство.
Торо провів у лісі понад 2 роки. Багато часу він був сам, і для нього це було не тягарем, а силою. «Я ніколи не відчував себе самотнім, настільки багата була природа довкола мене». Самотність для нього була не відсутністю людей, а присутністю себе. Він казав: «Людина самотня не тоді, коли навколо немає людей, а тоді, коли вона не в гармонії сама з собою». Проте він не був відлюдником. Його хатина стала місцем зустрічей. До нього приходили друзі, селяни, учні, і розмови біля вогню чи під зорями були справжньою близькістю, бо народжувалися з тиші, а не з метушні. Щоб знайти справжню дружбу чи любов, треба спершу знайти себе, бо інакше всі стосунки лише маски. Торо показав, що усамітнення – це не самотність. Він писав: «Я ніколи не знаходив товариства приємнішого за самотність». Йдеться не про відмову від людей, а про відновлення внутрішнього голосу. Коли ми постійно в натовпі, у шумі й у чужих словах, ми губимо власні думки. Торо вірив, хоча б іноді потрібно залишатися наодинці з собою, щоб почути себе. Коли я хочу відпочити, я йду в найтемніший і труднопрохідний ліс або на яке-небудь болото, що має дурну славу. Я ступаю на нього з благоговінням, як ніби потрапляю в святе місце, святая святих. У ньому міститься сила. Торо увійшов в історію не тільки як поет і філософ, а й як людина, яка кинула виклик системі. Коли його зобов'язали сплатити податок, який фінансував несправедливу війну, він відмовився. Його посадили у в'язницю. Цей досвід він описав у знаменитому есе «Громадянська непокора». Якщо закон вимагає від тебе бути несправедливим, поруш закон. Генрі Девід Торо. Він вірив, совість вище за будь-яку владу, і навіть одна людина може змінити світ, якщо залишиться вірною істині.
Його ідеї надихнули багатьох – від Махатми Ганді до Мартіна Лютера Кінга. Торо показав, свобода починається не з політики, а з внутрішньої чесності. Іноді одна людина з чистою совістю сильніша за всю державну машину. Ще одна велика ідея Торо – праця як шлях до свободи. Він не заперечував роботу. Він сам садив город, будував хату, лагодив речі. Але він відкидав працю заради грошей і статусу. Я бачив, як люди все життя працюють, щоб мати краще житло, кращий одяг, кращий стіл. І зрозумів, вони ніколи не живуть, а лише готуються жити. Для нього праця була священним процесом, коли ти твориш щось справжнє, навіть якщо це боби чи книжка. Він вважав, що надмірна праця заради заробітку – це рабство. Людина повинна мати стільки праці, щоб жити, а не стільки, щоб загубити себе. Його слова звучать актуально і сьогодні, коли мільйони людей вигорають у офісах. Краще мати менше речей і більше часу для життя, ніж навпаки. Здавалося б, Генрі Девід Торо жив у 19 столітті. Що його слова можуть сказати нам, людям із смартфонами, соцмережами і нескінченним темпом? Але послухай. Він говорив про вигорання ще коли цього слова не існувало. Він говорив про споживацтво ще до того, як з'явилися торговельні центри. Він говорив про свободу від суспільного тиску, ще коли лайки в Інстаграмі не визначали чужої думки про нас. Його філософія проста, але саме в цій простоті глибина. Що ми можемо взяти для себе з його досвіду? Перше. Спрощуй життя. Подивись, що зайве в твоєму дні, і відпусти. Друге. Більше будь на природі. Це не втеча, а повернення додому. Третє. Слухай себе. Твої справжні бажання не завжди збігаються з очікуваннями суспільства. Четверте. Не бійся йти проти натовпу. Якщо твоє серце веде іншим шляхом, довірся йому.
П'яте. Пам'ятай про мить. Щастя не десь потім, а зараз. Висновок. Коли Торо залишав Волден, він написав: «Я залишив ліс не тому, що втомився від нього, а тому, що в мене було ще багато життів, які треба прожити». Його слова звучать як заклик: ми можемо жити глибше, ми можемо бути вільнішими, ми можемо відчути щастя не в речах, а в тому, щоб бути на своєму місці. І тепер питання до вас. А що для вас означає жити свідомо? Що б ви лишили у місті і забрали би з собою до своєї хатини біля озера? Дякую, що були тут, біля цього уявного вогню. Якщо відчули тепло чи знайшли нову думку, підпишіться і залиште коментар, які слова Торо найбільше відгукнулися саме вам.